Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і ми продовжуємо говорити про нову серію рюкзаків, сумок та аксесуарів Osprey під назвою Poco, що допомагають молодим батькам піклуватись про своє немовля поза домом. Минулого разу ми говорили про рюкзак Poco, в якому є тримачі під пляшечки, термокишеня для дитячих сумішей, пеленальний килимок і різні функціональні кишеньки. А сьогодні поговоримо про сумку та органайзер із цієї ж серії. Всі ці три речі є взаємозамінними, тобто, якщо вам більше подобається рюкзак та його функціонал, то лише його вам буде достатньо. Якщо ж вам зручніше носити сумку, то можете зупинитися лише на ній. А якщо потреби у рюкзаку чи сумці у вас немає, то можете зупинитися на органайзері. В цьому ж огляді ми покажемо їх особливості та функціонал, щоб ви могли зробити зважений вибір. Почнемо із сумки, яка має назву Poco Changing Tote. Tote взагалі це конкретний тип сумки з ручками, яку можна носити на плечі під рукою. І в Osprey є кілька моделей під назвою Tote, які відрізняються основною тканиною та деякими особливостями. Тут варто сказати, що Osprey сильно розширив межі поняття сумки Tote. В нього є і різні відділення та кишені, в тому числі і під ноутбук, і плечові лямки, щоб зробити рюкзак. Хоча класична сумка Tote – це просто відкрита сумка з бавовняного полотна та двома простими ручками, іноді з посиленим дном. Така сумка, до речі, стала популярною завдяки фірмі LL Bean, дуже відомій, якщо не сказати культовій в Америці, яка, крім Tote, дала нам ще впізнавані у всьому світі Duck Boots та Field Coat. А от у Osprey Tote – це вже надзвичайно універсальна сумка-рюкзак. Вона має кілька способів носіння, в ній є можливість добре організувати всі свої речі, і її функціонал допомагає доглядати за вашим малюком посеред міста чи у подорожі. Тепер давайте про деталі. Ви можете тримати сумку за маленькі ручки, можете тримати її на плечі за великі ручки, а також носити як рюкзак. Тут у вас максимальна свобода. А ще є ось такі стропи на фастексах, за які ви можете підвісити сумку на ручку дитячого візка. Плечові лямки, до речі, і великі ручки можна заховати, щоб коли вони вам не потрібні, вони вам не заважали. Плечові лямки ховаються у плоску кишеню біля спинки. Сюди ж ховається одна довга ручка. І фастекси до лямок ховаються ось у ці кишеньки.
Інша ручка ховається у відкриту кишеню спереду, а перед нею є також кишеня на блискавці. З боків у нас є дві кишені на резинці з одного і з іншого боку. Вони виконані з термоізолюючого матеріалу. Відповідно, сюди можна класти якісь пляшечки з напоями, холодними або гарячими, щоб вони не так швидко змінювали свою температуру. Отже, ззовні, ще не заглядаючи усередину, ми нарахували 5 кишень. Основне відділення тут на блискавці. Всередині бачимо кишеню для ноутбуку, і в ній ось такий складений килимок для перепеленання дитиною. Він добре термоізолює і не промокає, тож його можна класти на холодні і на мокрі поверхні. Також на цій панелі є кишеня із сітчастого матеріалу, а на протилежній стороні кишеня із щільного водовідштовхувального матеріалу, очевидно, для вологих чи брудних речей. По обидва боки є кишеньки-тримачі для пляшечок, але насправді ніщо не заважає класти сюди і інші речі, які ви не хочете шукати, порпаючись рукою в сумці. Ви просто будете знати, що ось в цьому місці лежить те, що вам потрібно. Загальний об'єм Poco Changing Tote 18 літрів. Також в серії Poco є ось такий органайзер, який по суті є пеленальним килимком з різними кишеньками під серветки чи памперси, загалом будь-що, що потрібно у догляді за малюком. Всього маємо три кишені, одна ззовні і дві всередині. Одна з них має більший об'єм, очевидно, для того, щоб покласти туди підгузник. Органайзер має ось таку петельку, щоб його можна було підвішувати до дитячого візка. Тримається органайзер ось на цій липучці. Далі можна килимок швидко розкласти. Килимок, до речі, тримається на блискавці. Його можна відділити, щоб використовувати окремо килимок і окремо сам органайзер. Отже, в підсумку маємо три речі. Рюкзак з більшим об'ємом, про який ми говорили в попередньому відео. Сумка трошки менша, але більш універсальна в носінні, і органайзер. Що з цього може підійти вам, залежить від ваших конкретних потреб. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.